Усім привіт! А хто буде приєднуватись і хто буде дивитись в записі? Сьогодні хочу розповісти е, про зуби. Не просто ж так я тут опинилась і зайнялась цими процесами, але спершу розкажу про свій такий інсайт. А ще е, вчора я продовжувала жалітися і плакатись всім, що я оказалась тут в цьому Житомирі так надовго, що я не думала, що лікування зубів займає стільки часу. І що вчора брату говорила, що буквально рік тому я не замислювалась над тим, щоб малому лікувати молочні зуби, бо в мене була така думка, типу, навіщо їх лікувати? Ну, молочні зуби повипадають і на цьому все. А в цьому році, коли нам сімейний лікар сказав, сходіть до стоматолога, в мене навіть супротиву не було, і я така, треба, то треба, типа ок і ок. Я сама собі зуби лікувала років десять тому, і, соответственно, я не помню, що ці процеси, ну, прям розтягуються на так довго, да, поки цей нерв уб'ється, поки там временна пломба, потім нормальна ця пломба, а у малого багато зубів треба робити, ну, вісім, щоб ви розуміли, бо там звідки з'явилися дирочки. Хоча він ні цукерки не їсть, нічого такого не, не жує цими зубами. Коротше, інсайт. Я оце до вчорашнього вечора нила. <laughs> Знаєте, як оце стан жертви. Да за що мені це все, що я в цьому Житомирі, в мене тут немає ніяких тих умов, що є в Києві, не моїх штативів. <laughs> Даже фен я попросила чоловіка відправити сюди, тому що я не можу тут жити без своїх речей. І, ем... І сьогодні вранці я прокидаюся. Е, хто знає, оце є такий стан, тета-стан, да, коли ти вранці прокидаєшся або вечором е, засипаєш. Це така волна, де можна гарно ченелити і приходять різні відповіді. А я в повсякденному житті, там в ролі мами, дружини, там подруги, я забуваю, що я ченелер. А сьогодні утром я проснулась і думаю, а зайду-ка я подивлюся, а про що це вся історія? Що мені так оце тяжко-важко, що я тут ходжу нию. <laughs> Хоча вроді все добре, але я ходжу нию. І я сьогодні вранці запитую про цю історію, що склалася, чому я так надовго опинилася в Житомирі, а я вже тут два тижні. І чого мені так погано на, на душі, хоча, ну, типу, зовнішньо все добре, а мені тут не, неудобно, некомфортно і так далі і тому подібне. І мені приходить відповідь, ну, звісно, в картинці, мені часто відповіді в картинках приходять, а ніби такі, така людинка, яка при, присідає дуже повільно і потім стрибає. І я ж починаю розшифровувати, про що це. І згадую, згадую я про те, що коли ми йдемо в історію з зубами, щось ми робимо, лікуємо, там, міняємо, імпланти ставимо. Це завжди про зміни в житті. І кожен з вас, хто лікував колись зуби, ви можете згадати і як сопоставити, да, що було потім, після того, як ви лікували зуби.
Це у кожного іде певний ріст. І оцей стрибок, що мені прийшла відповідь в ченелінгу, це про те, що він неізбіжний, <laughs> що він має бути. І коли я почала згадувати оці всі різні історії, пов'язані з зубами, перше, що мені прийшло на думку, це якось я проводила прямі ефіри, ченель, ченелінгом, да, я займалась, і хтось запитував, типу, що мені зробити краще зараз, там зуби чи щось там інше. І мені прийшла відповідь зуби. І я розумію, що коли у людини має бути якийсь певний стрибок, неважно, чи це там е, грошей більше заробити, а чи це народити дитину, чи це там змінити роботу. Ну, взагалі в будь-якій сфері життя для того, щоб нам було по зубам отримати оте все, що ми хочемо, у нас мають бути цілі зуби. А, і а, так як я останній раз лікувала свої зуби, я там багато чого робила десять років тому, після того дійсно в мене був стрибок. Я тоді вийшла замуж, я тоді народила. Коротше, у мене тоді життя помінялась реально на до і після. І от коли ми розуміємо, що нам треба лікувати зуби, їх треба лікувати, треба себе заставляти прямо. І зараз я опинилася тут в Житомирі малому лікувати зуби, я вже проаналізувала це все. Багато мені відповідей поприходило, і, собственно, я чого сюди і вийшла поділитися з вами. І ще одна історія, щоб ви так розуміли, на тонкому плані, да, що таке зуби? Будь-яка психосоматика, будь-яка хвороба – це про наше щось внутрішнє, про наш емоційний стан. А що таке зуби? Зуби – це щось типу взяти, откусити, да? Це про силу, про рішучість, про впевненість. Тобто, якщо у людини немає зубів, вона цими якостями, ну, не обладає. А коли у людини є зуби, є все нормально, все здорово, нічого не безпокоїть, це така, знаєте, певна, певна внутрішня опора, яка переходить в зовнішню опору. І виходить, що зуби – це як енергетичний каркас, да, особистості, того що е, згадайте, згадайте просто якісь моменти, коли вам болів зуб, да, ви, ви нічого не, нічого не хотіли, ви тільки думали про те, про цю зубну боль. Або, е, можливо, в когось е, щось було з зубами не так, ну, типу, вигляд, да? Це ж так само, це ж е, низька самооцінка. А я дуже довго, ну там ще в молодості, ходила, у мене був такий, типу, іспорчений передній зуб. Я мало того, що я не посміхалась, я не говорила ні з ким, а у мене така була занижена самооцінка. І це зараз я згадала, тому що я, ну, вже багато чого забула, але зуби – це та історія, яку, як, ну, куди треба йти. Хочеться, не хочеться, але воно того варте. А дивіться, ще яка історія про тонкий план. От е, всі ми знаємо, ну, хто мене давно слухає, що наша душа приходить, да, в наше тіло вже з певними задачами і з якоюсь кармою, кармою роду. Так от зуби, да, на, на генетичному рівні і е, На кармічному рівні вони ж несуть інформацію роду. І людина, яка народжується, в ній закладається вся ця інформація, якою, скажімо так, обладали наші там мами, папи, бабушки, прабабушки і увесь рід. І виходить, що ця генетика, я колись казала, що я не вірю в генетику, але стосовно зубів, це зуби дійсно носії інформації. І е, дуже часто проблеми з зубами у тих, хто не сприймає свій рід, в кого там якісь сварки в роду, ну саме там з батьками і, і так далі. Проблеми з зубами у тих, хто згубився в цьому світі і не знає, куди рухатись. Взагалі, ця тема така дуже обширна, але я просто основне вам розкажу, щоб якщо, якщо буде інтересно, то, можливо, потім ще щось дозапишу. І е, так як зуби – це первинна опора, от дивіться, навіть на фізіологічному рівні, хай ми не беремо тонкий план, але вони формуються ще в внутріутробному цьому періоді, коли дитинка в животі у мами, вони формуються десь на другій-третій неділі. Тобто, да, душа приходить в це тіло, уже зуби там формуються, ще душа не знає, вона мальчик чи дівчинка, не бачить, ну потім ми вже це розуміємо, а зуби вже там сформовані. І виходить, що коли дитина а, з'являється на світ, у неї ж немає зубів, тобто в неї немає внутрішньої опори, да? А, бо опора – це мама. І десь там скільки з двох місяців, ну в кого як, в когось з шести місяців починають вилазити ці перші зубки. От кожен період, пов'язаний з зубами, він відображається на нашому життю. Зараз я вам розкажу. Дивіться, коли у дитинки з'являються перші зубки, це йде така певна сепарація від мами. Тобто, коли вже в неї є зубки, то вона, соответственно, може вже їсти не тільки маму, <laughs> да, а вже щось і інше. А наступний період, коли у дитини випадають зуби, це десь от там шість-сім років, да, як мій малий зараз. А це про що йде мова? Мова йде про те, що дитина формується уже як, ну, хай не як доросла людина, але е, змінюються певні цикли. От, от коли дитина йде в школу, чого мені ще рік тому е, не було цієї мислі, що треба робити ці зуби. Це я зараз уже поняла. Того, що моя дитина пішла в школу, у неї змінилось абсолютно все. І сприйняття цього світу, і а, це така пішла певна нагрузка і на, на енергетичний рівень, і на ментальний рівень, і на фізичний рівень. І зуби, типу, не витримують цього всього, і зараз вони мені показують, що їх треба лікувати. Тобто він хоче гризти оцей граніт науки, да, в школі, а зуби не витримують навантаження. І тому їх зараз потрібно лікувати. Я ж говорю, ще буквально <laughs> пару днів назад мені до цього не дійшло. <laughs> Це от прям сьогодні ченелінг мені допоміг з цим розібратися.
А, наступний етап у формуванні от зубів, да, як там цикли ці йдуть, це коли нам там скільки, двадцять-тридцять років, а, у нас виростають ці зуби мудрості. Це про те, що ми так само там закінчуємо університет, хтось там одружується, жениться, хтось народжує дітей. Зуби мудрості або виростають, або вже їх там виривають. Це такі певні процеси, там у кожної людини індивідуально, треба вони чи ні, чи ні ці зуби мудрості, але не буває зубів лишніх. От це я вам зараз точно скажу, зубів лишніх не буває. У мене, до речі, одного зуба немає, через те в мене йде асиметрія лиця. Оце десять років тому чогось мені його вирвали <laughs> і не вставили новий, хоча тут вставляли імпланти, а тут чогось в кінці, я навіть вже не пам'ятаю, що так произошло. А, це, <laughs> це не тому, що денег не хватило, ні, гроші були. Але щось, щось пішло не так, і в мене немає тут одного цього зуба. А, коротше, про що я? Про етапи в житті. І е, наступний, ну там вже більше таких немає, таких сильних цих етапів. Ми там з тридцяти до шістдесяти, там плюс-мінус їх лічимо, підлічуємо, хтось там ставить вініри, а хтось там ставить ці брекети, да, щоб їх е, укріплювати. От дивіться, от е, навіть оці брекети, елайнери, це так само опора. Е, ми м, шукаємо цю внутр... е, шукаємо зовнішню опору, да, щоб за когось триматися. І виходить, що не опираємося на себе, і тоді руйнуються зуби. А якби ми опиралися на себе, якби ми розуміли всі процеси, всі причинно-наслідкові зв'язки, а не застрявали в якихось негативних емоціях, не було б ніяких проблем. От будь-яка хвороба, будь-яке скривлення на нашому тілі, воно нам видає е, от те, що внутрі, оте у нас і снаружи. Кожна наша морщинка, кожні наші сіді волоси, зайва вага – це все причинно-наслідкові зв'язки, з якими можна, скажімо, не боротися, а їх вирішувати і позбавлятися цього всього. Але цих знань раніше не було, тому що маємо, то маємо. Звісно, хто хоче, то розбирається. І дивіться, зуби випадають у людей вже там шістдесят-сімдесят років, кого як, да? Чому так? Бо організм сам по собі вже ніби, знаєте, здає задню, що типу фізичне тіло вже старе, навіщо там навіщо кишечнику перетравлювати ту всю їжу, вже більш сприймається якась м'яка їжа, і фізичне тіло видає, що типу нам зуби вже не треба, і воно їх типу позбувається. Оце, ну, такі природні ці процеси. Але коли ми розуміємо, що ми можемо продовжити, да, як то продовжують здоров'я, продовжують молодість, так ми можемо і продовжити а, свої зуби, щоб вони не випадали <laughs> в ранньому возрасті. А, це все не просто сила думки, а це розуміння процесів, які відбуваються у нас всередині.
Хто мене тут слухає? Може, у вас якісь є питання, можете написати. Що я ще хотіла розказати? А, ще хотіла вам таку дати, знаєте, типу підказочку. Підказочка заключається в тому, що кожна наша частина, там нижня чи верхня, права чи ліва, за щось відповідає. І дуже часто це про стосунки. А, дивіться, нижня частина, вона відповідає за план нашої душі. Верхня частина за реалізацію плану нашої душі. Якщо ми не дружимо з собою, якщо ми не розуміємо себе, не розуміємо, чого ми хочемо, якщо ми постійно в якихось пошуках, то у нас е, оце будуть якісь такі неприятні історії. А потім права частина у нас відповідає за кровних, е, да, за кровних родичів. Тобто, якщо десь справа щось, якийсь зуб болить, це якісь, скажімо так, порушені стосунки в сім'ї, це з найріднішими, там батьки, бабусі, дідусі. А якщо з лівої сторони, це про стосунки з людьми, які приходять в наше життя. Там чоловік, жінка, друзі, колеги. От ці всі частини, вони за, несуть такий, знаєте, зв'язок, якого багато хто не розуміє, але воно так по факту є. Коли ми впорядковуємо ці стосунки, виходимо на якийсь гармонійний рівень, у нас там все ок, то, ну, собственно, і, і зуби не безпокоять. А, що ще? Ви можете подивитись на зажатість своєї челюсті. А якщо вам цікаво продіагностувати, зажата челюсть, вона відповідає за те, що ви не, мож... не вмієте розслаблятися, ви не можете відпустити контроль. А якщо у вас зуби криві, наприклад, ви ну прям потерялися в цій житті і постійно йдете в пошук себе, постійно себе десь шукаєте, проходите там кучу курсів, обучень, постійно змінюєте професії. От все має наслідки. І для того, щоб ми не мали, скажімо так, ні проблем, ні забот, потрібно розуміти, от дивіться, що таке зуб. Зуб, да, от хай буде зуб. Зуб має нерв. Кожен нерв, він під, ну, як під'єднаний, да, до органа певного. А далі у нас, виходить, орган – це якась мишця. Мишця має якусь емоцію, і вона там здатна щось там з нею робитися, з цією мишцею. Ну, я просто так об'ясняю своїми словами. Але виходить, що кожна емоція – це енергія. І воно так от переходить, що все є енергія. І якщо ми розбираємося в тонкому плані і в світі енергії, то ми можемо, знаєте, знайти глибинну цю причину і її вирішити. Навіть без втручання. Ну, я не про те, що не треба ходити до стоматолога, але у нас є можливість заглянути десь в глибину себе, знайти ту причину і полегшити свій шлях. Ну, це, звісно, кому буде цікаво.
Е, вот. Поэтому, якщо у вас якісь проблеми з зубами, лічіть їх, не, не заганяйте себе, того що кожного разу, коли ми або лічимо, або там вставляємо зуби, або вириваємо, це свідчить про те, що новий рівень ось-ось буде. І не треба цю тему запускати, тому що нам має бути все по зубам. Да? А, от ми хочемо чогось більше, а, а не витримуємо. Оце наша оця така внутрішня опора, яка не витримує те, те, що ми хочемо вкусити. Поэтому займайтесь зубками. Все, всім дякую, хто був. А якщо є якісь питання про зуби, пишіть під відео, я його збережу. І до зустрічі!